Привіт від Рудика. Рудь, хлопчик, якого я забрала з лісу. Старенький Рудь. Зараз вже він виписався з клініки, знаходиться на перетримці. Ми вдягнулися, тому що трошки йому ще холодно, він дуже втратив вагу. І тому нам треба бути вдягнутими. Да, Рудик? Рудик, вертаємося. Рудик, пішли. Рудик. Хлопчик, передавай привіт. Рудик. Дитинка моя золота. Рудесік. Рудь, Рудь. Дивись, такий мій хлопчик. Боже, яке воно вдячне, яке воно вдячне. Дивіться, яка в нас класна штука. Мама купила. О? Хтось порвав йому це вухо, на Шрека схожий став. Ай, ти смішний, хлопчик, я тебе так люблю. Ти такий холосий, цьоманий. Цьоманий нос. Ой, дитя моє. Холосий, холосий, холосий.